Вау! Насправді я так не воджу у реальному житті. Мені в ігри не подобається грати. Це називається помити екран пальцем. Ну, цей екран це просто як айпад виглядає. Щось я не розумію. А, розумію, ось руль, руль. І що треба робити? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Софія, та у продажу та на відеоогляді Tesla Model три. Якщо саме ти ще не підписався на наш канал, зроби це прямо зараз. Бестселер американської компанії, лідер світового ринку електрокарів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят п'ята батарея, сімдесят тисяч пробігу. А, мінімальне пошкодження, а, по Америці. М, Авто дуже доглянутий, в гарному стані, був привезений саме для себе. Тобто, як ви вже зрозуміли, в Україні один лише власник, ви будете другим. А з якого року почав випускатися та вироблятися цей автомобіль? З дві тисячі сімнадцятого року. Та коли вже Tesla презентував цю модель, було п'ятсот тисяч предзамовлень саме на Tesla Model три. Із січня дві тисячі вісімнадцятого року Tesla Model три стала найпродаваємішою, найбажанішою моделлю. Е, буквально за півроку вони продали сто чотирнадцять тисяч електрокарів. Ці цифри просто вражають. Саме у вас є така можливість придбати цей автомобіль за всі кошти світу по дуже приятній ціні, яка буде в описанні указана. Тобто приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро на території автоцентру Вольво, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Ми на тебе чекаємо. Звичайно, вам же дуже цікаво про технічні характеристики цього автомобіля. Ну, по-перше, запас ходу складатиме до чотирьохсот кілометрів, це дуже немало. Е, максимальна швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів, е, за годину. І розгін до ста п'ять і два, п'ять і чотири секунди. Ми це на тест-драйві обов'язково перевіримо. В нас клірінг складає чотирнадцять сантиметрів. Далі в нас літня гума Michelin та вісімнадцятидюймові диски. Так, друзі, е, звичайно, всім цікаво, можливо, хтось не бачив, що ось, е, скривається під капотом. Зараз я це покажу. А ще карточка, за-, завдяки якої ви відчиняєте автомобіль. Вона виглядає така собі, як кредитна. Її дуже зручно носити у вашому гаманці, чи або якщо у вас є на телефоні ось такий чохол, ось так можна також підкласти. Ось так вона відчиняється.
І ось такі ручки. Ну, чесно кажучи, ручки мені не дуже подобаються, мені якось незручно їх відчиняти. Так, ось так легенько і зручно він відчиняється. Ось тут ми бачимо все захищене пластиком, тільки ось тут ми можемо налити, залити омивайку. А, багажне відділення, і- в якому зазвичай складається е, підзарядка, а, воно складає приблизно сто п'ятдесят літрів. І також вже е, у вас буде ось такий е, переходничок, е, який окремо зазвичай покупається, він вже у вас буде. Так, стосовно е, зручності, по-перше, є е, передні, задні парктроники, задня камера та ось такі, ось тут ховаються в цьому шилдику е, бокові також камерки. Це дуже зручно, ось це все виводиться на великий такий екран. Артемій це зараз ставить вам. І бездоганна якість е, цих відеокамер, тобто дуже зручно. Так, друзі, стосовно кольору, е, він в нас красивий, чорний. Я навіть не уявляю Теслу будь-якого іншого кольору. Мені е, подобається виключно чорний колір. Також ось ці хромові вставки придають тільки преміальності авто. Якщо ви захочете, ви зазвичай можете їх е, е, зробити не хромовими, <laughs> матовими, чорними або будь-якимись ще. Так, стосовно задньої частини автомобіля, по-перше, мені дуже подобається ось такий вже спойлер, який не потрібно буде вам ще доклеювати. А, багажний відсік складає а, понад чотириста тридцять літрів. Він оброблений таким м'ягесеньким матеріалом. А, це виглядає дуже по-багатому. А, також ось тут можна щось скласти, е, така велика ніша. М, І ось тут збо-, збоку в нас відсік, де ви будете заряджати свій електрокар. Так, друзі, ну стосовно е, задніх місць для пасажирів, а, перше, що привертає увагу, це, звичайно, цей, е, величезна панорама, е, небо. Е, все виглядає дуже красиво, і вона також, е, трішечки, е, притонірована, щоб, е, так ярко не світило сонце сюди. Е, в нас шкіряний, е, салон, рівний пол, є підлокітник з підстаканниками, е, воздуходуйки, е, також можливість зарядити свій телефон. І те, що дуже гарно виглядає, це те, що на дворі ось тут така м'ягесенька алькантара. Це просто вау.
Так, друзі, е, ну, про це окремо. Це, про це розповідати, не, не розповідати. Перше, що я хочу підкреслити, це мінімалізм Tesla. Е, нічого зайвого, все так е, красиво виглядає. Ось це дерево красивого кольору, е, невеликий такий руль, але дуже масивний. Ця емблема, значок букви, буква Т, ну, дуже могутньо виглядає. І ось такий селектор передач, як у Mercedes. Я вважаю, як ви вважаєте, чи Tesla підглянула у Mercedes і повторила, чи, можливо, це я, якась їх була така задумка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, перше, що ми бачимо, це те, що в нас є ось така е, навігація. Вона класно виглядає, все показує, дуже гарно їй користуватися, дуже зручно. Показує і заправки, і е, все, що нас окружає, і магазини, і ресторани, будь-що. Далі, ось така машинка в нас намальована, наша Tesla. Ось тут ми можемо відчинити передній багажник, задній, відчинити лючок для заряду автомобіля. Коли ми натиснемо на ось цю автівку, в нас відчиняються головне, головні настройки. Перше, це в нас світло, дворники, зеркала, регулювання дзеркал, регулювання керма, охорона, тобто центральний замок, яркість екрану. Так, далі поїхали педалі та керування. Ось тут ви можете все собі відрегулювати, як вам буде зручно. Режими руху, прискорення, режими остановки, остановки. Також рекуперація. Всі ви знаєте, що у Tesla це фішка, вона є. Простими словами, що вона, що це таке? Це те, що ви керуєте автомобілем однією педаллю газ. Тобто, коли ви її відпускаєте, автомобіль тормозить. Коли ви її натискаєте, вон, він рухає. Я собі поставила низько, тому що мені так більш комфортно, ніж коли стандартно. Поїхали далі. Ось тут нас показує, наскільки заряджений наш автомобіль. Зарядка, тобто вже потрібно буде заряджатися. Максимальна зарядка в нас дев'яносто відсотків. Також ви ось тут можете відлаштувати, з якою швидкістю ви хочете, щоб ваш автомобіль заряджався. Так, і, звичайно, автопілот. В нас автопілот другої серії, я це вам покажу у русі, як усе працює. Далі, звичайно, є замки, освітлення, Екран, як- з якою яркістю, наші поїздки, навігація, безпека, а, сервіс, е, програмне забезпечення, наш е, кило- пробіг та оновлення, як це все оновлювати. Далі в нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. А от ось так <laughs> незвич-, звич-, незвичайно регулюється цей е, кондиціонер. Так, ну і, звичайно, найголовніше е, це економія порівняно з е, покупкою е, бензинового двигуна чи або дизельного. Електромобіль е, дуже сильно буде вам економити, те, тому що е, ви один кілометр проїжджатиме за одну гривню, якщо ви будете заряджати в себе вдома. А якщо по нічному тарифу, це то взагалі е, на половину менше. А якщо будете користатися такими комерційними зарядками, як еле- електрокар, Екофактор, ось це ще в нас, у нас знаходиться у місті, то приблизно один кілометр буде вам виходити е, три гривні. Ось так. Так, друзі, розібралися. Е, Щоб е, все працювало і все було включено, потрібно ось цей рычажочок е, вниз опустити. Ось так ви вибираєте собі швидкість. Я повністю, мої но- ноги нічого не натискають. Автомобіль повністю сам притормажує, розганяється, тримає дистанцію. Усе це працює бездоганно. Він бачить, що автомобіль попереду стоїть, то він також стоїть, не рухається. А, а що не вистачає, щоб був максимальний комплекс, щоб був пілот три, це тільки те, що автомобіль бачить е, світофори та реагує на світло. Так, ну, полоси малює, м- автівки бачить, е, що поперед нас е, та збоку. М, Така підсказка, ви можете собі їхати на розслабоні, е, можливо, втикати в авто, ой, в телефон і навіть сюди не відволі- відволікатися. Е, Tesla – це автомобіль майбутнього, я вважаю. Так, друзі, дивіться, зараз ми перевіримо, коли я заїжджаю на полосу, автомобіль, е, руль починає вібрірувати та нам показує, що так не треба е, робити, поверніться у свій ряд. Це якщо ви відволічетесь. Це працюватиме, якщо ви а, не будете натискати м, е, поворотник. Коли я- ви його включите, ця функція не працює, тому що ви ж показуєте те, що ви поп- поворачуєте. Друзі, у вас також це працює, коли ви починаєте або цікавитись, або їздити на якомусь авто, наприклад, от як я зараз на Tesla, то вам потрапляються на очі та на дорозі виключно Tesla.
І так з кожним авто. Так, друзі, а зараз ми перевіримо розгін до ста та перевіримо, чи співпадає він з заводськими, так би мовити, настройками. Так, друзі, ну я гадаю, що приблизно п'ять секунд і буде. Ну, можливо, п'ять і п'ять. Ось так. Ну, вона дуже крутезна, дуже е, такий динамічний розгін до ста. І ще, що мене дуже вразило, і це класно так відпрацьовує, це підвіска. От ось ми е, рельси переїжджаємо і навіть їх не, ніяк не відчуваємо. Також, друзі, ось і підійшов до кінця відеоогляд на Tesla Model три, американський бестселер. Якщо саме тобі потрібен цей автомобіль, приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку та відправити цей, цей відеоролик своєму другу. До зустрічі, бувайте!